Що сонечко? Тобі вже звичайна олія не заходить так? Да? Ні, якщо можна приготувати ароматну і неймовірно смачну олійку з чилі і часничком. Готуємо в каструльку, маленьку чи черпачок, що у вас є. Наливаємо олійку. У мене соняшникова без е, запахів. Вибирайте олію, яка буде без е, явного такого аромату. Додаємо три зубчика чесничка. І прогріваємо 7-10 хвилин. Дивимося, щоб частечок став е, такий трішечки підсмажився, щоб віддав всі аромат. Але ні в якому разі ми не даємо, щоб олійка кипіла. Він повинен так, як трішечки, от г, г, гляньте, як такі балесенькі бульбашки. І отак він має як трішечки підсмажуватися, щоб віддати всі аромати. Воно ну, булькає, бачу, бачу. Булькає. Легенько. Якщо наша олійка закипить, часник дуже швидко згорить, і у нас вийде горіла олія і горілий чесник. А нам цього не потрібно. Тому на малесенькому вогні прогріваємо. Попередньо підготовлюємо і всипаємо якусь, е, як кажуть, термостійку посудину. Це може бути або скляна, або металева, або що у вас є. Я вибрала ковшик для спінювання молока. Удобно тоді буде. Е, насипаємо е, такі хлоп'я чилі, паприка. А це ще не кипить? Воно має бути Ні, ні, це чесник смажиться. Ага. Це від чесника бульбашки йдуть. На запах легенки. пішов. І трішечки солі. І коли часничок наш стане такого легкого золотистого кольору, тому що якщо я заберу, то олія не буде кипіти. Якщо так показати десь. Бачите, кипить тільки сам чесничок. Там до чесник, так. Да. Так. Тільки він зазолотиться, ми цю олійку залиємо до наших спецій. Залили нашу олійку до спецій. Часничок у нас підсмажився. І ви чуєте цей звук? Це спеції віддають всі аромати олійки. Залишаємо, щоб охолонуло. І при бажанні можна процідити через марлю, а можна залишити шматочками спецій. Часничок бажано виняти. Якщо залишити олійці, тобто, щоб зберігатися, то це буде термін зберігання близько двох тижнів. Якщо виймете часничок, то термін зберігання збільшиться до двох місяців при кімнатній температурі. А якщо в холодильнику, то й до півроку. Тому вибір за вами, як хочете, чи фільтруйте, чи заливайте шматочками спецій. Як на мене, шматочки спеції цікавіше. Це дуже швидко і дуже легко. І цікава подача буде шматочками. Так, бачите, вона вже починає червоніти, вона постоїть і вона ще більше віддасть кольору. Це вона соромиться чи що? <смеш> Поєднується. Угу. Поєднується. <смеш> разом. Поєднується і не соромиться, так? Да? <смеш> і вийде така чилі олійка, але не дуже пряна, якщо хочете, прям такого аж га. Як в Китаї приправляють там різні їхні локшини, там, то тоді додайте три рази більше перчику У мене бойовись. буде легка варіація чилі олійки, але так вона пахне приємно. Я вам скажу, що схоже дуже на смак, на аромат грибів. Я не знаю чому, але Чесничок. можливо поєднання здає добре. Так. Тоже. Бо такий аромат грибний. Спеції угу. і, і часничок роблять диво. Каймаю холодно. Ось така олійка в нас вийшла. Я часничок витягла, дивіться, на цей колір. Краса, яка. Зберігати можна при кімнатній температурі протягом двох місяців, якщо хочете довше, в холодильничку до шести місяців. Вона. Я вам скажу, дуже смачна. Має таку легку пікантність, але вже в кінці, знаєте, як трішечки прогріває. Ідеально: до салатів, до м'яса чи просто намастити на хлібчик. Просто ідеально. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю. Всім смачного!